Від чого залежить 90% успіху в англійській мові? Насправді, як би банально це не звучало, але це залежить від вітаміну Д. Дисципліна. Тобто дисципліна – це значно краще, аніж мотивація. Тому що мотивація – це щось короткотривале, ви отримали дозу натхнення, якоїсь внутрішньої сили, і впродовж короткого часу ви рухаєтеся, але потім опускаєте руки. Тому мотивація, вона не працює добре в довготривалій перспективі. Дисципліна – це значно краще. Крім того, найкраща методика, яку би ви не обрали, це набагато гірше, аніж дисципліна. Я це побачив з власного досвіду і, зокрема, з досвіду людей, з якими я впродовж багатьох років займався англійською мовою. Наприклад, щодо мене особисто, то коли я ще років, напевно, 12 тому починав вивчення англійської, я, напевно, обрав найгіршу методику, яка тільки можлива. Я вчив окремі слова, я їх зубрив, я неправильно вивчав граматику, я слухав надто складний матеріал англійською, який майже не розумів. Тобто в мене взагалі не було жодної методики. Але в мене була дисципліна. Тобто я знав, що я мушу заговорити англійською мовою, я сильно хотів і приблизно, без перебільшення, 3-4 години в день я вивчав англійську мову. Я знав, що я мушу вивчити цю мову. Ну і безперечно, що мені подобався сам процес. Тому що коли є дисципліна, плюс вам подобається процес вивчення англійської мови, це просто бум, це комбо додасть неймовірного результату. Тому, якщо у вас буде дисципліна, це набагато краще, аніж методика. Крім того, займаючись англійською в плані викладання, я зауважив цікаву тенденцію. Я побачив, що люди, які, можливо, не були мегаздібні до вивчення іноземних мов, які, можливо, робили щось неправильно, але вони це робили регулярно. Тобто вони приходили на всі заняття, вони виконували домашні завдання, вони намагалися слухати подкасти, там якісь простенькі чи будь-що, вони досягали кращого результату, аніж здібні люди, які не мали дисципліни. Тому, в принципі, дисципліна – це є от такий магічний ключ. Ви часто мене запитуєте в особистих повідомленнях, типу, скажи секрет секрету, який основний секрет того, щоб вивчити англійську мову? Насправді його немає, але якщо ви хочете щось наближене знайти, то це є дисципліна. Якщо ви в собі зможете розвинути цю дисципліну, то ви 100% 99,9% зможете вивчити англійську мову, навіть з найгіршою методикою, яка тільки можлива. Напевно, вас цікавить, як же розвинути дисципліну. Тобто, що мені конкретно робити? Насправді дуже-дуже просто. Почніть з маленького. Коли ви починаєте вивчення англійської з нуля, часто більшість з вас перебільшує і бере занадто велику дозу інформації, після чого оголошує вердикт, що нудно, нецікаво, неможливо і занадто складно. Якщо неправильний підхід, звісно, що нудно і нецікаво. Однак, приміром, ви належите до цієї категорії більшості людей, і ви хочете заговорити англійською, ви починаєте вивчення 15 хвилин в день. Тобто понеділок 15 хвилин в день. Як тільки закінчились 15 хвилин, ви закриваєте книгу, вимикаєте відео чи будь-що завгодно, тобто припиняєте вивчення і йдете займатися своїми справами. Це є ефективно, тому що у вас буде відчуття голоду. І завтра ви захочете вивчати принаймні 20 хвилин в день. І так далі. Тобто цей тиждень 15 хвилин в день, наступний тиждень 20 хвилин в день. І таким чином ви збільшуєте дозу до 45 хвилин в день мінімум. Пізніше, коли ви відчуєте, що можете більше, ви збільшуєте до години, година 30, 2 години кожного дня. Але можете розділяти, наприклад, зранку годинка і годинка ввечері. Таким чином, у вас не буде оцієї відрази, апатії, що англійська не цікава, я не хочу це робити і так далі. Ви поступово збільшуєте дозу. Таким чином, ви тренуєте свою дисципліну. Також інший дуже важливий фактор – це є принцип покарання та винагороди. Тобто, якщо ви, наприклад, впродовж дня 45 хвилин займалися англійською мовою, ви себе можете винагородити. Наприклад, філіжанка кави. Якщо ви не зробили цю норму, ви каву сьогодні не п'єте. Або ж, якщо ви не виконали цю норму, ви йдете на пробіжку. Вам не дуже хочеться бігати, але ви себе змушуєте, тому що це є дисципліна. Тобто нагороджуйте себе тоді, коли ви виконали певне завдання. Наприклад, впродовж години ви вивчали англійську, тоді ви заслужили шматочок шоколаду і філіжанку кави. Не вивчали – немає кави, немає шоколаду. Або навіть гірше покарання – піти на пробіжку, або ще щось гірше можете вигадати конкретно для себе. Я побачив з власного досвіду, що це дуже й дуже добре стимулює принцип покарання та винагороди. Тому навчіться розуміти себе, як працює ваш організм, як працює ваша мотивація, дисципліна, всі ці речі, і тоді ви зможете досягти успіху не тільки в англійській мові, але й в інших сферах життя. Просто наш фокус – це є вивчення англійської. З цього потрібно розпочинати. І останній фактор, як ви можете прокачати дисципліну, це коли ви будете дисципліновані у всіх сферах життя. Тобто Застелити ліжко, поприбирати. Дисципліна складається з простих рутинних речей. Якщо ви можете виконувати або бути дисциплінованими в різних сферах життя, тоді ви зможете це робити відповідно в англійській мові. Якщо ви, в принципі, не є дисциплінованою людиною, тоді вам зрозуміло, що буде дуже і дуже складно в плані англійської мови. Ось якось так. До речі, якщо ви є початківець і ви роздумуєте про те, щоб розпочати вивчення англійської з нуля, і у вас вже є певна доза дисципліни, тоді ви можете подумати про те, щоб вивчати зі мною. Я пропоную різні відео, аудіокурси. Зокрема, книжку нещодавно видав свою першу. Називається вона «1000 англійських слів для початківців». І якщо ви хочете вивчати по-простому, за моїми уроками, то ви можете отримати ці курси. В описі під цим відео ви знайдете більше інформації про те, як отримати ці курси. Сподіваюся, що це відео було корисним. Залишіть вподобайку, для мене це дуже важливо. І підпишіться на цей канал, якщо ви, бува, ще цього не зробили. Зустрінемося в майбутніх відео. Бувайте!